Доброго вечора, шановне панство. З вами Squeeze. І ми продовжуємо Madway. По факту він оправдовує свою назву, ця гра повністю. Як то кажеться, наша пісня гарна і нова. Починаємо її знову. І ми, як вже увійшло у тенденцію нашого проходження цієї гри, ми дуже, як би це сказати, незмінно починаємо. Третя серія, ми починаємо з самого низу. Що може бути краще? От. Але ми здобуваємо скіл, здобуваємо, як би це сказати, впевненість, як я вже вказав в попередній серії. Впевненості у нас аж забагато деколи. Тому, можливо, не настільки все й добре. От. В попередній серії ви бачили, що керую автомобілем я не дуже. Я хочу трохи попрактикуватися в цій серії, щоб трохи краще почувати себе за кермом. Тобто, ну, в житті проблем немає, а от тут чогось виникли. Я щось не очікував, що вона аж так вилетить. Ну і, можливо, ми цього разу спробуємо машину зі свинею. Можливо, це буде більш, як би це сказати, кращий варіант. Да, як ви можете бачити по таймеру в правій частині екрану, ми записуємо третю серію в той же ж день. Гра мені сподобалася. Надіюсь, вона і вам сподобається. Ну, не близько. Ще враховувати, скільки я падаю, то не близько. Але ми вже, як ви бачите... Оце тільки що пролагало дуже класно. Прям вау. Я вже, якщо чесно, трохи піснув штани. Ну, але трохи. Так що це не рахується. Стандартна чоловіча проблема, да, як то кажеться. Одна капля завжди в труси.
Чи не одна, а остання. Ну, ви мене зрозуміли. А дівчата, якщо не зрозуміли, то ну, є таке, є таке. Тому якось так. Нічого з цим не можна зробити, не знаю. Так, надіюсь, більше такого пролагу не буде. Ні, сука. Да? Труси, не труси, капля в труси. Правильно? Не подобається мені той батут. Щось наш чемпіон по стрибках на батуті не дуже себе показує. Але, як ви помітили, доходимо ми до цього вже досить швидко. Тому... А чому би і ні? Так, в попередній серії ми взнали, що тут є колекційні предмети, і це прекрасні золоті бургери. Я не знаю, що можна було краще придумати, ніж золоті бургери. Типу, бургери — це топ. Золото, ну, я думаю, ніхто не буде сперечатися, що золото — це топ. А що може бути краще? Золоті бургери. Все. Це така хвилинка філософії від Сквіза. Так що, в принципі, не зважайте. Трохи про труси розказав, трохи про бургери, трохи про золото. У нас тут все, що хочеш, є. Так. Як ви бачите, ми досить, бляха, швидко доходимо. А трохи серце йокає, я просто не бачу. Бачите, там на камері є. Бачите, там є серцебиття. Я трохи не бачу, але серце йокає. Так, а є якась предісторія цього чоловіка, що він вирішив залізти наверх? Ну, я не хочу говорити стереотипами, але таке враження, що він реально за цими бургерами туди лізе. Тобто, два я вже знайшов, але я думаю, йому мало. Типу, чувак реально хоче нормально похавати. Тому, я думаю, ми йому спробуємо в цьому якось допомогти. Так, давай без лагів. Так, стоп. Так, шикарно.
Так. Прекрасно. Просто професійно. Так, ну от ми знову вернулися до цього місця. І я знов не долетів. І я не долечу. О. Давайте трохи подивимося, що тут є хоча б. Поки нас не відкинуло. Пригай, братан. Він так цікаво воскресає насправді. Я думаю, цей чувак якийсь ангел. Або, блін, короче, я поняв. Це пекло. Він в пеклі. Але він ангел. Типу його вигнали. Йому треба вернутись назад. Все. Ми тепер знаємо, що він робить. Так. Ну, неважливо, який ангел. Ангел є ангел, типу. Тому. От складний там стрибок, не знаю. Це, типа, ніби не скорочення, тому що я не бачив шляху, де можна, типу, довше, але безпечніше пройти. Скажімо так. Тому не виглядає це як скорочення. Але, ну, щось мені воно дуже тяжко дається. Так. Так. Move on. Ну, звісно, це тільки я так можу. Нащо я це зробив? Спокійно, собі ж ішов. Можливо, би й долетів навіть. Так, ну мені подобається, поки карта досить цікава. От реально, оце от зараз, що ми проходимо, тут немає якихось таких, як би це сказати, простоїв, що ти от просто біжиш десь далеко чи ще щось. Тут, типу, прикольно. Поки що в міру складно, в міру цікаво. Поки так сильно не дуже горіло. В попередній серії трохи так пригоріло, але загалом поки що. Правда, я розумію, що ми тільки на початку. Що, в принципі, може бути причиною.
Так, окей, ми випригнули тут. Ми дострибнули тут. Мені, я вже в попередніх серіях казав, мені подобається, що тут є лічильник метрів, як високо ти. Це прям прикольно. Таймер, можливо, треба виключити, тому що ми поки що на рекорди точно не збираємося, не претендуємо. Тому, можливо, поки що таймер виключимо вже в наступних серіях. Ой-ой-ой, красавчик ти мій. Я вже більш ніж впевнений, що ви навіть відчуваєте цей професіоналізм. А що там? Я би так хотів перевірити, але я так не хочу падати. Так. Знову музичка, будинок. А ми по будинку якось наверх можемо? Не виглядає, що в нас це вийде зробити. Дивимося, щось тут є? Ну, ніби тут нічого цікавого немає. Ну та, машини. Ми дійшли до машин знову. Так, мені цікаво, от тут шини. Ага, окей, воно не працює. Ні, не. Ніяк. Окей. Що, візьмемо цього разу більш дику? Дику тачку. Так, пробіл — це тормоз. Так, щось вона... Бляха, вона ж не тормозить назад. Вона тормозить тільки пробілом, да? Ну, давай спробуємо на цій тепер. Надіюсь, у нас зараз вийде. Дуже важке керування в тачці. Так, я дуже боюся, що ці бочки підривають тупо. Я же казав, що... Живий, братан! Ні! Що це баг? Я ж живий! Окей. Добре, що я з неї виліз. Прям от я відчував, що треба вилазити.
Окей. Тут треба на нормальній швидкості постійно їхати, а тут ні. Тому поїхали зі свинею. Ні! Так, я буду зразу вилазити з машини. А ти можеш перевернутися, якщо я тебе штовхну? Ага, я поняв. Добрий вечір. Ми прискоримо це на монтажі. Не переживайте, ви не будете дивитися, як я бігаю туди-назад. Ой-ой-ой-ой-ой, як засейвив по краю просто. Ай-яй-яй-яй-яй. Їдь, їдь, будь ласочка, все добре, не переживай. Ми з тобою, машинка. Ой-ой-ой. 20 speed limit. А як зрозуміти, що я їду 20?
I could have gone a bit faster.
Це ж добре, що я випригнув. Там вовк, чи це лисиця? Лисиця, ти воротар? Чи що? Ну, машина, бач, там сама подріфтувала. Типу, я і без машини міг якось спробувати сюди запригнути. Там якийсь це є. Батут. Дві лисиці грають в футбол. І я не можу нічого з м'ячом зробити. Лисиці, походу, грають самі.
Да. Так, speed limit, стоп. Ну там ніби виглядає, що на машині максимум піднятись наверх, і там вже, типу, ну, нема де стрибати. Ну так виглядає. Я не уявляю, як би я тут на машині оце зробив. Тому біжимо пішки. Надіюся. Лол, там, походу, треба розбити тачку. Об забор той. Щас будемо робити круті ці. Можна вниз. Бляха, можна без тачки вниз, а потім з криші треба стрибнути на оцей батут. І з батута туди. І це, походу, єдиний вхід. Це, типа, на машині ти тут не проїдеш. Да. Oh my God. Ну, я надіюсь, що ця серія вже трошки веселіша. Ні, братан! Бля, оце був сейф тільки що. Я вже бачив, як я падаю вниз. Тупо все, ну. Ти нічого вже не можеш зробити. Я вже відчував це. Ми навіть подивимося, куди би я впав. А впав би я явно в сам низ. Фух, давайте так трохи видихнули. Так, дивіться, трохи серцебиття вниз має прийти. Спокійно, все. По чуть-чуть падаємо, заспокоїлися. Типу, все ок. Кажу, вниз серцебиття. Спокійно. П'єм квасок. Nice. От. І зараз повторюємо тільки професійно, а не так, як я зробив це до цього. Так, good. Можливо, тут бургер. Бачики, круті золоті бургери.
Oh yeah, pretty good.
І це третій. Oh yeah, pretty good. Це все залежить від дня. Насправді, найчастіше це от два таких півлітрових бокала і все. Качельок дуже багато щось тут. Окей. Куди нам? Це ми звідси прийшли. Ой, кавусі одна така маленька. Я не знаю, скільки тут. 350 мл, напевно. Небагато. Мені типа на оцю штуку пригати? Йо-моє, ти серйозно? Та ну come on, ну ви знущаєтесь, як я це маю реалізувати?
Це просто Unreal якийсь. То кажеться, Unreal Engine. Ну, гарячу я люблю каву, але у нас нема кавомашини. Та і все. В цьому, в принципі, і все. Що в нас нема кавомашини, тому ми гарячу, типу, не робимо. От. Ні! Окей. Хоч не у сам низ. Що я можу ще сказати? Хоча би не у сам низ.
The concept of this game is really suspect. You have to climb to the top of a mountain of garbage to regain your virtual wife.
А! Щоби забрати свою віртуальну дружину. В нього, типу, йому треба наверх вибігти, щоб, короче, вернути regain your virtual wife. Віртуальну дружину. Цікаво. Боже, я так насправді кипішнув тільки що, що я впаду в сам низ. Наскільки приємно було опинитися біля машин. Чому ти не хапаєшся?
Так. А я, типу. Яким чи. А, туди може? Фух. Так, окей, що в нас тут? Ой, ні, ну тільки не це. Ну це жорсткий прыжок. Я не хочу його виконувати. Як? Я ж не можу звідти туди. Так. В мене зникають трохи ідеї, як мені рухатись вперед. Типу, хочете сказати, що оця штука, я з нею можу схопитись? Сумніваюсь. На ліхтар? Ви серйозно? Та я ж не долечу. Ну, сюди я точно не долечу. Лол, я долетів! Come on! Як ви думаєте? А, з того, напевно, ліхтаря. Да. Ну що, це зараз буде або габела, або успішний прыжок професійного чемпіона по стрибку на батутах. Є! Я надіюсь, вони не будуть бикувати, ці свині, на нас. Вона підкидує! Та ні, я не хочу цього робити. Вона підкидує і там свині. Я заберу, можна? Але я не хочу, щоб вона підкидувала, я ж точно зараз впаду. Чи ми, ну, ми ж, хто не ризикує, той не п'є, правильно? А ми ж хочемо кваску. Так, трошки не дуже успішно. Так, добре, давайте ми сюди.
Ух! Та, походу, не буде. Так, окей. У мене питання. Я зразу на свиню можу пригнути? Мені здається, що інакше я просто не долечу. Але якщо я помиляюся, то ми, типу, падаємо прямо вниз. Тому давайте спочатку от... А! Ти серйозно, ігра? Так, я думав, ця ворона мене якось хоча б, може, перенесе туди. Що це? Деоланос? У мене тепер мінімальне таке це, що я не долечу. Можливо, треба з Деолануса пригати. На неї пригнути? Ну, вона не підкидує. Так як свиня. Ну, походу, нам треба буде звідси пригати. Ні, братан, ну я не хочу. <laughs> Ну, в принципі, ми не так далеко забралися. Що я можу вам сказати? Дякую за перегляди, дякую, що були зі мною. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Я вас дуже люблю. Гра мені подобається, буду записувати її далі. Подобається вам, дайте про це знати. Що ще тут сказати? Не забуваємо донати на ЗСУ. І цьом, па-па, на добраніч. Люблю вас. Це печалька.